Відповідь на питання: перетин державного кордону України під час дії воєнного стану з документами щодо непридатності до військової служби. Розберемо на практичних прикладах, коли чоловіки визнані непридатними до військової служби та намагаються перетнути державний кордон України. Які саме документи для перетину державного кордону? Це військово-облікові документи, це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного чи військовий квиток та довідка військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. На кордоні Державна прикордонна служба перевіряє достовірність зазначених документів шляхом телефонного дзвінку до Т Ц К з метою перевірити достовірність даних. Також перевіряється за інформаційними аналітичними базами щодо достовірності зазначених документів. Та якщо документи чоловіка щодо непридатності до, до військової служби з Т Ц К не відповідають вимогам, Т Ц К не підтверджує факт перебування на військовому обліку та непридатності до військової служби, у подальшому військово-облікові документи вилучаються поліцією, чоловік затримується та притягається до кримінальної відповідальності за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Це підробка офіційного документа та використання завідомо підробленого документу. З практичного прикладу, коли чоловік оформив документи щодо непридатності до військової служби, був впевнений на сто відсотків, що він дійсно був у Т Ц К, проходив комісію та був визнаний непридатним до військової служби, але перед цим було перевірено його документи, підготовлено, направлено адвокатський запит до Т Ц К та була встановлена розбіжність того даних, що його військово-облікові дані не були внесені до інформаційної бази. У подальшому чоловік звернувся до Т Ц К письмово із заявою, долучивши копії документів, які були видані з Т Ц К, була проведена звірка та у подальшому встановлено, що дійсно чоловік отримав документи щодо непридатності до військової служби, їх отримав офіційну відповідь від Т Ц К та у подальшому перетнув державний кордон, тому що закон наразі наділяє право непридатних до військової служби з виключеним з військового обліку на перетин державного кордону під час дії воєнного стану. Але якщо документи не відповідають, документи підроблені, тоді е, аналогічний алгоритм дій, який був зазначений, це затримання, вилучення документів, притягнення до кримінальної відповідальності за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Ще додатково можуть кваліфікувати за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, це Ухилення від мобілізації. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є цікаві історії, поділіться у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката щодо оскарження довідок В Л К, щодо відмов у перетині державного кордону та інших питань, пов'язаних з мобілізацією, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Дякую вам за увагу. Якщо подобається відео, вподобайка, репост, коментар. Ще раз дякую.